Ми нарешті почали виживання. На жаль, нас тільки поки що троє, хоча потім ще Деніс дойде. І зараз просто капець холодно, 5 градусів тепла, але ми видвігаємося і будемо ходити по всьому місту.
Вчасно ми виживання почали.
Ага. І причому, що сьогодні вівторок, виживання закінчиться в четвер, а в п'ятницю тепло. Ну то сьогодні чуть не мороз. Ну, коротше, нам не повезло з погодою, але ми підемо.
Але ти до Саші питання ставиш, чому він вийшов зараз?
Бо тому що більше часу не буде.
Ну,
Нам здається, що заслабо вдягнулися.
Я вже потім тебе хоч
А знаєш, для чого це? Сань, знаєш, що можемо цим робити?
Що там?
Коротше, коли прийде Деніс, хтось.
Ти йому присоску буду.
Ні.
Нунчаки.
Подожди, а де воно?
Офігеть.
Потримай Еву. Ми, коротше, коли він буде такий.
Ще не вмерла України.
Ти бібіз'янку взяв?
Да.
Офігеть, це наш талісман. От він нам допоможе вижити цей період.
Без нього буде неможливо. А взагалі-то
У нас кілька проблем. Перший Деніс сказав, що він зараз не зможе прийти, бо він зараз на іншому кінці міста.
сільпо.
Бляха, ми надіялися, що він прийде, він не прийшов.
Ми думали, що нам взагалі шестеро буде.
Нас тільки троє. Ну то нам хватить їжі, думаю. Ми прийшли на стадіон, тут так класно, такий вид прикольний. Я просто не можу, як тут офігенно. Гляньте, які домики класні. Ми прийшли на турнічки, я дуже люблю на них ходити. І вони всі мокрі, як нам на них підтягуватись? Зараз перша година 26 хвилин. Ми прийшли в один стрьомний дворик. Ми були з Лукою в цьому дворику десь півтора роки тому. І ще десь тільки на початку війни. І перший раз, як ми були до початку війни, то ми тут брали дошки, уявляли, що це учебники, і кидалися ними.
Я тоді не знав, що таке учебник.
А другий раз ми сиділи тут на цих качелях. Нам було стрьомно, тому що ми чули звуки з Фредді Фазбера.
O cholera! Czy to Freddy Fazbear? O, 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 O.
А далі після цього сталося найгірше. З <clears throat> того балкона там вийшла якась жінка, вона була похожа на якусь відьму.
Покажи стрілочкою на монтажі.
Вона вийшла і дивилася на нас і не рухалася хвилин 10. Це було капець стрьомно.
Дивись, а там.
А що сидіти на одному місці дуже холодно, тому ми трохи походимо, щоб зігрітись.
Та взагалі тут холодно, давайте зайдемо в якийсь. Давайте зайдемо в якийсь магазин.
І да, ми зараз зайдемо в якийсь магаз, чисто посидимо, віддихнемо.
Всі ми зайдемо і купимо. Ну, це хоч.
Ми зайшли в Сімку, Коля купив ось це от, жилет якийсь. Всього за 50 гривень. Це капець дорого.
А, ну так 50.
Він тлумить.
Ходох.
Коля, а де твій хот-дог?
Отут.
Отут. Ми дістали батончики, вже проголодалися трохи. Коля желейки. Коля поділився желейками.
Зі мною теж, бачите?
Розпакував батончик, ну смакота. Желейки саме смачніше закушувати батончиками.
Ну, Коля! Коля відігнув! Желейку от можна зняти. А що я граєш з желейками?
Коля, фу.
Цікаво, скільки Коля вже з'їв желейок, щоб не бачив грати.
Коля вирішив красти рюкзак і піти додому з'їсти всю мівіну. Нафіг йому зніматися у відео.
Ага.
Ми тільки 2 години знімаємо його, а вже промерзли, вже холодно, і вже хочеться додому.
Нам ще тут жити два чи там.
Ладно, ми поки що йдемо, напевно, в якийсь магазик, там пересидимо трохи.
In the corner of my mind, the notes start to play.
Ми включимо камеру, коли буде вечір.
А далі побачимо. Да, ми просидимо в магазині до самого вечора.
Ага.
Зараз Коля нам шукає ночліг, вже жорстко повечеріло.
Ми теж шукаємо.
6:30 вже.
І саме так.
Вже 6:30.
Річка тому так.
Ми весь час ходили і нічого тупо не зняли, бо не було нічого цікавого. А от завтра вже буде більше цікавого.
Надіюся.
Бляха, там хтось далеко йде. І, коротше, Коля зараз шукає ночліг, а ми йдемо, шукаємо також місце, де поночувати.
Коротше, ми вдвох ми зможемо побити легко. Це по-справжньому
Ну, уявляєте, як тут стрьомно. Ми зараз гуляємо містом, чуємо якісь крики.
Не зміг хто любить так гуляти.
Бляха, стрьомно.
Я ні.
Я дуже люблю так гуляти.
Я не змію. Це сам.
Чуєте? Собачка.
Угу. Я колись так боявся їх.
Я теж.
Вже
Вже 8 година. Коля не виходить на зв'язок. Вже починає більше і більше темніти.
я думаю, що він десь просто вдома.
Цікаво, що багато магазинчиків ще відкриті, хоча вже майже 8 година. І машин багато якось. Фух. Оце так стрьомно. Саме стрьомне це, що Коля не виходить на зв'язок, що він не може говорити.
Ага.
Будемо надіятися, що з ним все окей, і у кращому випадку, що він пішов додому. До речі, відповіді на коментарі. Улій, ну, Алекс Ловскіл питається, куди ми йдемо. Ми йдемо до тебе в гості, готуй чай. Хтось писав мівінка. Якою поштою буде зручніше відправити? Укр чи новою?
Куда?
Знову стрьомна дорожка. Ми обійшли вже дуже багато місць. Не можемо знайти. Гляньте, що тут. Тут куча дерев якихось. А тут просто нам треба знайти місце, кому хоча б буде якась криша, щоб нас вночі від вологи захистило, щоб дощ не падав на нас.
Будемо всю ніч взагалі ходити.
Ага.
Наркоманів зустрічали.
І друге, це щоб Хтось іде. І друге, це щоб хоча б якісь стіни від вітру захищали. Питання, які ви не задавали, але я дам на них відповідь. Перше, як ходити в туалет?
Як ми...
Пускаєш штанішки, сідаєш кудись і трошки тужишся. А потім звідти лізе коричнева ковбаска.
Ну, ми взяли з собою.
Вулиця якби то завжди туалет, так що все.
Ми з собою взяли салфетки, щоб не забути.
Це не проблема. Друге, як ми їмо?
А вона смачна.
Ми взяли з собою багато хавки, плюс ми часто заходимо в сімку або ще кудись, ще щось беремо з собою.
Як нам хот-дог брав.
Що там ще? Як ми будемо спати? Хз, я сам не придумав, що як ми будемо спати.
Я що я буду знайти, як ми загубимо.
Я буду знайти, де нормально буде. А то ми здохнемо. <laughs>
Не говори так, так.
Не говори так! Не говори так!
Стрьомно, капець, абсолютно нічого не видно навіть на камері. Бляха, взагалі нічого не видно. Всюди темно, майже ніде в вікнах нічого не світиться. І зараз десь близько півночі. Капець, страшно.
І Колі так і нема.
Колі ми так і не знайшли. Ось що саме стрьомне. Ми вирішили вернутися в містечко, тому що там ми починали. І плюс ми там ще оставляли деякі рюкзаки з іншими речима, бо таскатися по всьому місту з ними трохи буде заважко.
Там день закінчив.
І тут, бляха, тут не так, як кожен день здається, що пофіг на звуки. Тут кожен звук, бляха, це стрьомно. Бляха, 12:30 ночі, а ми ходимо по місту і пробуємо знайти собі, де переночувати. І нам взагалі зараз нічого, крім цього ліхтарика, не видно. Ну, от якось будемо виживати. Фух, вже близько до цілі, близько до містечка.
Там ліхтарів, там куча ліхтарів.
Там куча ліхтарів.
Світло, нарешті.
Тут трохи ліхтарями освітлено, але я ще своїм ліхтариком свічу.
Ага.
Гляньте. Це садочок, в якому ми провели 24 години. Круг, в якому починалися наші хованки, коли ми грали в одному з відео. І от там ми плануємо зараз, якщо нікого не буде, лягти. От там якийсь ліхтар мигає. Максим хоче вже здатися. Я теж. Бляха, там хтось іде. Вам не видно навіть. Вроді нікого нема. Там хтось є.
Ви не уявляєте, як це нафіг страшно. Все. І тут от вітер не буде задувати, правда, криші нема. Стоп, це що, телефон Деніса? Це що, телефон Деніса? Окей. Все, всім добраніч. Думаю, це буде важка нічка, тому побажайте нам удачі.